Цьому приміщенню вже понад вісімдесят років. Тут колись був і театр, і чимало важливих історичних об'єктів. Сьогодні у інваспорті займаються спортом люди із особливими потребами. Втім, будинок тріщить по швах. Ця дерев'яна споруда між перекладинами із дощок утеплена сіном. Директор закладу Віктор Кучер усіляко запрошував до співпраці спонсорів. Нарешті на його заклики відгукнулися у центрі зайнятості та довели до ладу фахівці лише одну стіну.
Цих коштів не хватило, і ось цю стіну треба доробити. Я звертаюся знову ж до Центру соціальної служби зайнятості. Можливо, ще ми попадемо в дану програму, щоб закінчити ці роботи.
У наступному році у центрі зайнятості шукатимуть іще кошти, аби інваліди мали гідні умови для тренувань та проведення вільного часу. Цей ремонт коштував бюджету майже двадцять тисяч гривень.
Перша ластівка, яку ми розпочали якраз безпосередньо з ремонтних робіт, з утеплення фасадної стіни. Частково ми лише зробили третю частину, але в планах в подальшому, ви бачите, фасад не завершений, ми плануємо в наступному році продовжити дані роботи. Відповідно, був складений кошторис, орієнтовна вартість біля двадцяти тисяч. Ми підбирали кваліфікованих працівників з числа безробітних, які мають відповідну кваліфікацію, відповідний досвід роботи безпосередньо штукатурів і малярів.
Відтак, плодом співпраці центру зайнятості та інваспорту стало не просто оновлення старого приміщення, яке вимагає постійних капіталовкладень, але й допомога як безробітним, так і інвалідам нашого міста, які не втратили жагу до життя і знайшли себе у спорті. Людмила Савонькіна, Юрій Кобів. Новини Рівного.